Важку новину маємо зараз саме про Сумщину, адже росіяни з артилерії обстріляли цей регіон, там загинула жінка, а її онука зазнала поранень. Трапилося це вранці десятого травня. Зараз на екрані можете бачити наслідки цього обстрілу. Російські військові з артилерії обстріляли Есманську громаду Сумської області, і внаслідок цього терористичного обстрілу загинула шістдесятичотирирічна жінка, а її сімнадцятирічна онука отримала поранення внаслідок російського терору. За даними слідства, повідомляють в Офісі Генерального прокурора, десятого травня о сьомій десять окупанти упродовж години з артилерії обстрілювали цивільну інфраструктуру Есманської громади Шосткинського району. Внаслідок атаки ворога одна жінка загинула, ще одна дівчина отримала поранення. За процесуального керівництва тамтешньої окружної прокуратури уже розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Наразі прокурори разом з іншими правоохоронцями документують наслідки цих обстрілів. Якщо ми на всеукраїнську арену з вами переходимо, то за інформацією від Міністерства оборони України впродовж минулої доби російські війська обстріляли територію десяти областей України. Робили вони це з різних видів озброєння, це міномети, танки, ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню, зенітно-ракетні комплекси, безпілотники і тактична авіація. Атакували сімдесят чотири населені пункти та сто тридцять п'ять об'єктів інфраструктури. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільних, і кількість жертв наразі уточнюють. Ми ж з вами повертаємося також до російського терору, але вже в плані критичної інфраструктури. Я нагадаю, що сьогодні вранці ми говорили з вами про те, що для підприємств українських залишаються певні обмеження, які триватимуть, зокрема, від вісімнадцятої вечора десятого травня до сьомої ранку. Зроблено це через те, що цього тижня Російська Федерація дуже нещадно і терористично обстрілювала об'єкти критичної інфраструктури на території нашої країни. Щонайменше шість регіонів постраждали від цього, а от такі відімкнення можливі для всієї нашої країни, для того, аби зберегти залишки електроенергії і розподілити її поміж усіма українцями. Ну і я також до цієї новини додам, що зараз міністр енергетики України оцінив пошкодження, яких завдали росіяни українській енергосистемі, у понад один мільярд доларів. Це без врахування останньої масованої атаки, яка відбулася восьмого травня цієї середи. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук розповіла в етері телемарафону, що зараз ведуться розмови щодо підвищення тарифів. Також я зацитую частину її повідомлення.
Ми аналізуємо всі доступні нам фінансові ресурси, у тому числі допомогу від наших партнерів, яка надається, яка задекларована ними і що буде надана найближчим часом. Аналізуємо можливості наших енергетичних підприємств, у тому числі обговорюємо можливість підвищення тарифу. Заступниця міністра додає, що з тими пошкодженнями, які маємо станом на зараз, наступного опалювального сезону Україна може стикнутися зі значним дефіцитом. Отже, не є виключенням, що тоді можливі відключення світла для побутових споживачів. От бачите, ми з вами так хвилювалися і так переживали, аби взимку з двадцять третього на двадцять четвертий рік не було ось тих терористичних атак ворога, не було масових ушкоджень української енергосистеми, але з двадцять другого березня Російська Федерація тероризує українську енергосистему. І йдеться зараз не лише про ті об'єкти, які заживляють українські домівки та підприємства електроенергією, адже на Львівщині кілька разів окупанти влучали саме у газові сховища. Я нагадаю також, що восьмого травня росіяни знову атакували енергетичну інфраструктуру України у шести областях. Під прицілом були об'єкти генерації та передачі електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Саме після того в Міненерго повідомили, що споживачі повинні зменшити використання енергомістких приладів у пікові періоди. Йдеться про різні періоди або з дев'ятнадцятої до двадцять другої години, або з вісімнадцятої до двадцять третьої, за інформацією різних відомств. Але зійдемося на тому, що чим більше економимо електроенергію у цей час пікового навантаження з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої години, тим ліпше. Це саме той час, коли велика кількість українців повертається додому після робочого дня. Ми звикли у цей момент і прати речі, і мити посуд, і ставити чайники, і користуватися праскою, також іншими побутовими пристроями, які витягують велику кількість електроенергії. Але от в Укренерго, в Міненерго закликають нас цього не робити, перенести ці роботи або на ніч, або на ранок наступного дня, для того, аби електроенергії до кінця доби і на початку наступної вистачило для тих домівок і тих підприємств, які можуть бути заживленими.